Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space, just think about it.
Слава Україні, друзі! Добрий вечір. Сьогодні неділя, дев'ятнадцятого листопада, і я знов з'являюсь ввечері. У мене так виходить останнім часом, що я маю вільну годину тільки ввечері. Ми гуляємо з дітками, е, саме маленьким, правильніше сказати. І поки я маю хвилинку вільну, вирішила з вами привітатися. І в нас сьогодні був такий-такий хороший день, сонячний, холодно, правда, холодно. Без шапки вже на вулицю не можна вийти. Я вже ношу шапочку, і е, мій е, найменшенький носить, середній не дуже хоче, старший носить. О, у нас середній е, трохи такий кавалер вже хлопець. Хоче кавалірувати, та й шапки не хоче носити, але я заставляю. І буде трошки зараз прохладніше ще, він вже буде брати. Але вдень, от, наприклад, сьогодні то було так тепленько, так сонячно, так гарно, але прохладно, виходиш і вже все одно. От хоч як би не було тепло, не відчуваєш, що вже осінь. Так що, друзі, люблю пізню осінь, насолоджуюся кожною порою. Люблю всі пори року. Звісно, саме більше, напевно, я люблю зиму і літо, ну і весну люблю, та і осінь люблю. Ну, в общем, тут тяжко сказати, що саме найкраще. Весна, літо, осінь, зима. Кожна пора по-своєму е- чудова, скажімо так. Ми зараз знаходимося е- далеко від нашого села. Це на окраїні нашого села. От побудували таку гарну нову площадочку дитячу, але вона далековато від села, треба йти. Я знаю, так, ну, нам хвилин сюди йти, треба йти хвилин п'ятнадцять. Ось, тому що ми завжди гуляємо біля нас на площадочках, там дві минути, три минути і є багато площадок від нас. Пройтись дві хвилинки, там п'ять хвилинок, і є площадочки, магазини, все тут рядишком біля нас. А ця площадочка нова, велика, і до неї далековатенько йти. Ну, тут є ще ось рядишком за деревами там футбольне поле, стадіон.
Он тут баскетбольна площадка. Так що тут е, вона дуже велика, а в селі немає вже місця, щоб побудувати таку-таку просто дуже велику-велику площадочку. Тому її винесли за село. От, але так, як нам просто хотілося прогулятися, то нам було неважко прийти. Тим більше ми любимо ходити. Для нас це абсолютно було неважко. Ми з задоволенням прийшли. Друзі, от е, хочу вам ще раз показати. Оце площадочка, де ми тільки що гуляли. І ось тут рядишком зразу е, наш, е, наша спортшкола, Полідепортіво по-іспанськи називається. Це Полідепортіво, це спортшкола. Ось, і ось наше село. Тобто, щоб ви мали на увазі, що це на виїзді із села. Зразу знаходиться тут великий, він дуже-дуже недавно побудований, новий спортивний комплекс. От так що у нас все тут є, все дуже класно і все чудово. А ми йдемо вже додому, тому що вже, в принципі, темно. Просто я ще раз скажу, що я настройки на своєму айфоні зробила, що я можу робити зйомку ввечері і вночі так само. Дуже добре все видно. Так що йдемо. Зверніть увагу, яке небо гарне. Але гарно, дуже гарно. У нас тут фонарики світяться, спорткомплекс. І он там наша церква. І, в принципі, нам туди треба йти. Е, хочу сказати, що наше село дуже велике, дуже велике. Е, взагалі-то е, села всі набагато менші, але наше село дуже велике, дуже гарне. Я його дуже люблю, обожнюю. І он місяць який гарний. Так, камера щось забарахлила. У нас так зараз тихо, вітру немає. Йдемо собі, насолоджуємося.
Так що е, немає потреби розказувати і розхвалювати село, тому що село для мене це немає нічого найкращого, ніж село. Ніколи не проміняю село. Можливо, не це, можливо, якесь інше, але село. Я маю на увазі, що село ніколи не проміняю на місто. Ніколи в своєму житті. Ну що, друзі, ми вже йдемо по вулицях. У нас так дере-, цих з дерев листочки попадали гарно. Деревця такі жовтенькі стоять. Ну, зараз не видно, бо вже ніч. Але вчора ми тут гуляли, проходили, і чоловік вже прикрашав свій будинок до Різдва. До Різдва ще, е, місяць, а вже люди починають прикрашати. Ми будемо зараз проходити, і я хочу вам показати. Бо в нас так гарно прикрашають, взагалі дуже гарно. Дуже така просто красота не... неймовірна. Зараз будемо йти, і я вам покажу. А зараз просто я виключу камеру, щоб, ну, в принципі, вулиці нема що показувати, бо вже темно. А красоту, яку прикрасять, то покажу вам.
Друзі, ми підійшли до цього будинку, який я вам хотіла показати. Тут видно, що гірлянди вже є вчеплені. Господарі вчора його наряжали, вчора він світився, але сьогодні його не включили, гірлянди ці не включили господарі. Тому будемо чекати іншого разу. Дуже хотіла вам показати, але не вийшло. Другий раз я вам покажу. І, може, ще будуть будинки прикрашені.
Он там он, е, виглядає вже церква. Ось так у нас, дивіться, як у нас гарно освічується кожна вуличка. Отак гарно все світиться. Зовсім не страшно ходити по вулицях, тому що, тому що дуже все видно. Всі вулички, кожна вуличка світиться. От дивіться, бачите, кожен переулочок, кожна вуличка, все світиться, нічого не страшно. Абсолютно. <clears throat> І ось теж вуличка пішла, теж все світиться. Поки в нас хороша погода, і якраз так виходить, що і мало уроків ці дні, то ми так взагалі зачастили на вулицю. У нас ось теж є банк. У нас, по-моєму, три банки в нашому селі. Ла Каїкса, Кахамар і Каха Іспанія, по-моєму. Ось ми вже вийшли, дивіться, до нашої церкви. Ось, видно. Гарно дуже тут. Вона підсвічується. Красота. Дуже гарно. Йдемо. <clears throat> А там за церквою знаходиться площа наша, центральна, сільська. Там і мерія, я вже вам показувала і не один раз. От. <clears throat> Але покажу вам ще раз. І ось ми прийшли на площу нашу, це мерія. Ось оце мерія наша сільська. От дітки тут ще гуляють, катаються. Тут навкруги є лавочки, можна сидіти. І ось наша церква. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас вже двадцяте, так, сьогодні у нас так, я на календар дивлюся. Сьогодні у нас вже двадцяте листопада. І я зранку тільки що відправила всіх по своїх справах в школу, в інститут, на роботу. Сама поставила тут, буду варити борщик.
Ось, так що, поки тут вариться бульйончик, то вирішила з вами поговорити трошки. Я вже сьогодні також зранку приготувала місце, де будемо ставити ялиночку. Я дуже люблю прикрашати на новорічні свята, на різдвяні свята ялинки, будинок прикрашаю, ялиночку дуже люблю, у мене дуже гарна завжди ялинка, дуже гарна. Якщо в мене будуть фотографії, якщо я знайду чи відео, то я вам вставлю, щоб ви побачили, яка в нас, які в нас завжди гарні ялиночки. І в мене ялинка не маленька, в мене метр, метр сімдесят, здається, чи метр вісімдесят ялиночка. Ну, височенька така. І дуже-дуже люблю, так, люблю її прикрашати. Але єдине, що хочу купити в цьому році нову гірлянду. В нас кольорова гірлянда, завжди таку ми. Вона в нас вже років, ну не знаю, ну, ну років, напевно, десять, може більше навіть. Вона така кольорова, синя, зелена, червоне, там мигає різними кольорами. А я хочу білу. Але біла така, знаєте, щоб була, було світло не жовте, а біле-біле, таке голубизною трошки віддавало, щоб от, хочу і таке іменно. І в нас в Леруа Мерліні є, там, по-моєму, біля сорока євро гірлянда коштує. Я, можливо, сьогодні чи завтра поїду і куплю, тому що я вже три роки підряд хочу змінити цю гірлянду і ніяк не виходить. То забуду, то вже думаю, а ладно, нехай вже буде цього року кольорова гірлянда, а на другий рік куплю. І, і отак от вже три роки, з року в рік перекладаю, але цього року вже ні. Все-таки я поїду і куплю білу гірлянду, дуже хочу білу. Ось, і як прикра... вже прикрасимо ми ялиночку, нарядимо її, то я вам тоді покажу. Ось. І, ну що, так, в принципі, зараз буду, боже, в мене стільки роботи, ви не уявляєте, і їсти, варити, і стирати, і багато всього іншого. Одним словом, сісти немає часу. Я вам останнім часом тільки це, напевно, і розказую, що маю багато роботи і не маю коли сісти. Але, друзі, це насправді так. Знаєте, як говорять, кожен ділиться тим, що він має. От я й вам ділюсь те, чим займаюсь я, що маю я. О, але ну нічого, якось воно все трошки наладиться, зараз трошки важко, потім буде легше. Отакі раденька дівчатка і хлопчики, що ви мене дивитеся. Я дуже рада, що до мене підписуються нові підписники.
Е, дуже-дуже рада. Мені взагалі, от хотіла сказати, що мені взагалі все, все одно, хто мене дивиться. Чи іспанці, ну іспанці мене не дивляться, зрозуміло, а українці, які живуть в Іспанії, росіяни, які живуть в Іспанії, мене дуже дивляться багато. З Казахстану мене дивляться багато. Ну, одним словом, я рада всім, хто мене дивиться. Неважно, чи ти росіянин, чи українець, чи німець, хоч китаєць. Я всім-всім вдячна і дуже-дуже від цього задоволена. Ось, відео свої я пишу від душі, записую. Я не записую ні для контента якогось там, не, я не біжу за цим. І ви бачите, що останні дні, останні мої всі відео, я навіть не говорю, підписуйтесь там, ставте лайки. Що хочете, друзі, то й робіть. Хочете — ставте, хочете — не ставте, хочете — дивіться, хочете — не дивіться. Це справа ваша, абсолютно за цим не біжу. От. Але хочу всім побажати гарної робочої недільки, тому що починається вже неділька робоча. Ось, але настрій в нас, в мене просто вже дуже чудовий, такий різдвяний, новорічний. Вечором, коли ходимо гуляти, така красота, ну, не можу вам передати. Тобто, друзі, всього-всього вам всього найкращого бажаю. Взагалі, не, навіть не в цьому тижні, а взагалі в житті. Будьте трошки добріші, і ви побачите, що і до вас світ буде мінятися, і для вас світ буде мінятися в кращу сторону. Тому всім дякую і всім пока-пока. До слідуючих моїх відео. До побачення, друзі.
Друзі, я не знайшла ні одного відео, десь мої відео, може, на жорсткому дискові чи де, я не знаю, але я не знайшла. Знайшла фотографії. І ось так хочу вам показати, яка в мене була гарна гірлянда, якою я прикрашаю перила, які ведуть на другий поверх. Е, у нас на, на всіх, всіх, всіх перила отак от такі гарна, гарна така гірлянда. І шишечка в мене така вісить, красива, квіти такі гарні, дуже люблю так прикрашати, бант такий. А це корона, яку я робила власноруч сама. І вона в мене вже років п'ять, я її ще років п'ять назад сама зробила, і я її завжди вішаю, вона мені дуже подобається. Вона мені дуже дорога, тому що ми робили це з Даніелем, коли Даніель ще був маленький, ми разом з Даніелем робили, і з тих пір я її завжди вішаю, вона дуже-дуже нам подобається і дуже рідна нашому серцю. Ось. Також зараз вам покажу, ми ось це прикраша, прикрашали також свій будинок ось такими гірляндами кольоровими.
Нам теж подобається прикрашати. Є, звісно, що люди, які прикрашають дуже шикарно, дуже. Ну, ми от так от прикрашали. Показую просто вам. І ось наша ялиночка. Ось така була минулого року ялиночка наша гарна. Тут єдине, що не видно зірочки, верхушечки не видно, якось так негарно сфотографувала була. Ну, як, як вже є, по крайній мірі, вам ось показую, яка вона дуже гарна була, така колоритна, така насичена, дуже багато іграшок. Мені подобаються такі, такі повні, такі доповнені е, ялиночки. От такі в мене іграшки були. Ну, тобто, нам дуже подобається. Ось. І всім дякую ще раз, і пока-пока.